Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні у нас перший день весни. Настала весна. Але, як ви можете бачити, за погодою в нас майже зима. Ще лежить сніжок, погода в нас сьогодні похмура, небо сіре, вітру немає, морозець на дворі. Бачите? Але лежить у нас ще тут сніжок. Зверніть увагу, що під деревами з'явилися проталінки. Бачите? Ось. Але я вам зараз дещо покажу. Зверніть увагу, на деревах набубнявилися бруньки. Дивіться, це перші ознаки ранньої весни. Ось вони вже з'являються. Ну, до листочків, звісно, ще далеко, але я вам ще ось покажу, дивіться, уважно. Дивіться, з'являються. Оце перші ознаки весни. Ось дивіться, які вони вже стають. До побачення!